Вітаю, шановні колеги. Я, так само, як і команда, так само, як і кожен з вас, останні декілька днів провели без сну. Починаючи з півночі, маючи такий мерзенний звук шахедів, які кружляють прямо над твоїм домом, працюючи протиповітряна оборона, і Київ, як і більшість обласних центрів, опиняється під ворожим вогнем. Я хотів би погодитись, що я не так часто роблю, з оцінкою, яку висловив Володимир Зеленський в поточній ситуації. Що, можливо, це один із найгостріших періодів з початку широкомасштабного вторгнення. І найгостріше майже по всій лінії фронту. В мене є пропозиція, щоб ми зараз сконцентрувалися на одному дуже важливому напрямку організації оборони України. Бо це вже ні на кого ти не перекладеш. Не можна звинуватити партнерів, що не дають нам системи протиповітряної оборони, чи недостатньо патріотів, чи снаряди пізно приходять. Це є відповідальність України і української влади. Звичайно, що мова йдеться про фортифікаційні споруди. Те, чим можна зберегти життя людей, зберегти українську землю і зберегти час, зруйнувавши російську тактику Заходу. Я хочу наголосити, що ми вже це бачили, цей серіал у 2021 році, коли всі наші партнери наполегливо волали робити щось для того, щоб перевести економіку на військові рейки, покріпити Збройні сили, бо невідворотньо буде агресія над нами, так само, як і над партнерами, сміялися. Нас тоді називали панікерами. Де зараз ті, хто тоді так стверджував? Чи вони несуть за це хоча б політичну, якщо не кримінальну відповідальність? 22-й рік. Вторгнення.
За 2 місяці до вторгнення в парламенті з парламентської трибуни я презентую разом з нашою фракцією законопроект. 60 мільярдів негайно Збройним силам, доукомплектувати бойові бригади, виставити їх на об'єктах найбільш вирогідних напрямків наступу росіян як на україно-російському, так і на україно-білоруському кордоні, укріпити аеропорти. Послухайте, ми просто розписали сценарій. Тоді нас назвали провокаторами. Те саме повторюється зараз з фортифікаціями. Коли було піднято це питання? Серпень 23-го року. В серпні 23-го року нами було здійснено позиція, от, будь ласка, це цитата з мого виступу. Пригортаю увагу до будування фортифікаційних споруд. Забезпечити і влаштувати лінію оборони. Припиніть будувати дороги, будуйте фортифікаційні споруди. Серпень, літо 23-го, 2 роки тому. Скажіть, будь ласка, чи призвело це до бажаного результату? Ні. Про що Порошенко каже? У нас наступ, контрнаступ. На Запорізькому, у нас фортеця Бахмут. Ми зараз не будемо зупинятися, ми сперечаємося, чи в Москві, чи в Ялті будемо пити каву. Абсолютно безвідповідальна позиція. І це тоді, коли ми вже вперлися в російські фортифікаційні споруди, так звану лінію Суровікіна. З багатокілометровими мінуваннями, з зубами дракона і з ту ціною, яку ми заплатили зупинкою так очікуваного контрнаступу. Не збудували влада. Десь розікрали, десь зліпили таке, що військові відмовляються брати це собі на баланс і експлуатувати. А якщо будували, то будували не там. На всю країну продемонстрували блискуче збудовані єдині фортифікаційні споруди, які виявилися в учбовому центрі Дісни. Колеги про це зможуть розповісти більш детально. От реакція, яку тоді реагували Офіс президента і записні канали, телеграм-канали влади.
Як тільки вони нас не називали. Команда Порошенка розганяє дезу по фортифікаціям, як обично. Подивіться, що прем'єр-міністр в 23-му році наголосив у відповідь на моє пряме питання в парламенті. Будівництво фортифікацій третьої лінії оборони успішно завершено. Це був 17 грудня 23-го року, вівторок. Дорогі друзі, ви не Порошенко маєте давати цю відповідь. Якщо ви кажете в 23-му, 24-му і 25-му роках, що воно збудовано, підіть це розкажіть родинам загиблих українських воїнів, які із-за відсутності фортифікаційних споруд вимушені були зупиняти ворога своїми тілами, м'ясними штурмами. Розкажіть це мешканцям Сум, розкажіть це мешканцям Вовчанська, Куп'янська, розкажіть це Покровську. І Артур був свідком того і зараз вам розкаже наші діалоги. А Порошенко відповідати не треба. Бо я хочу наголосити, що я знаю відповідь. Ми в 23-му і в 24-му роках зіштовхнулися з стіною нерозуміння, ігнорування і безвідповідальності. Тоді наші депутати виїхали на фронт і побачили фортифікаційні споруди, які були викопані глибиною по коліно. Може, тих урядовців посадити в ті фортифікаційні споруди, нехай вони там спробують зупинити ворога, коли над тобою кружляють ворожі FPV. І коли наші позиції ми побачили, що брешуть, ми вийшли з акцією. Будь ласка, це наша позиція 23 січня-лютого 24 року. Уявіть собі, це було півтора роки тому. З вимогою негайно збільшити фінансування, забрати ці гроші в телемарафону, забрати гроші в Енергоатому, забрати гроші в купівлю голосів виборців, так звані кешбеки, Тисячі, якими намагаються купити, і спрямувати їх на захист української землі. Єдине, чого нам тоді вдалося добитися, у відповідь, коли ми пропонували заслухати уряд, заслухати військових, запросити Офіс президента або йти на зустріч з президентом, вимагаючи, щоб це питання було розглянуто на засіданні РНБО за участю керівників фракцій і на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Ми наголошували на конкретних пропозиціях. І коли ми побачили, що ці пропозиції відкидаються, нами було прийнято рішення робити те, що можемо ми. Ми викупили всі ескаватори, які тоді були на ринку. І досі вони залишаються найдефіцитнішим товаром. І нами було прийнято рішення, що ці ескаватори будуть передані командуванню сил підтримки і командуванню ДССТ сил на транспорті. Я хочу окремо підкреслити слова шани і поваги українським військовослужбовцям, які і в ДССТ, і в силах підтримки блискуче будують високої якості фортифікаційні споруди на першій лінії. Оце кардинальна інша картина з тим, що відбувається в військово-цивільних адміністраціях, де вони крадуть, списують, не будують або будують не там, закупають не на 10, не на 20%, а в 5-10 разів дорожче, ніж є на ринку. І тоді ми прийняли рішення, що весь обсяг виробництва в Україні, який завод будує ескаватори, це було спочатку 3, потім 4, потім 6 на місяць. Ми купуємо, повністю змінили конструкцію цього ескаватора і спрямовуємо до Збройних сил. Спочатку це були інженерні бригади і полки, потім артилерійські, для того, щоб викопувати капоніри, які відіграли дуже важливу роль і при обороні Вовчанська, і при обороні Часов Яра, і при обороні Куп'янська, ну і, скажімо правду, і під час Курської операції.
Ми хочемо наголосити, що прикро, але влада і військові адміністрації відмовилися від наших пропозицій з будівництва фортифікаційних споруд, які не тільки були висловлені публічно, а депутати Європейської солідарності зробили спробу особисто зустрітися з керівництвом міських військових адміністрацій і воєнно-цивільних адміністрацій обласних. І нам було заявлено, фортифікаційні споруди збудовані, в наших послуг вони не потребують. Звичайно, що ми не збираємося з цим миритися, ми продовжуємо нашу наполегливу роботу, якщо нам не дали можливість самим будувати фортифікаційні споруди, ми зараз вимагаємо зробити декілька важливих кроків. Ситуація настільки гостра, що вимагає негайного проведення окремого засідання Верховної Ради України, виконуючи конституційні контрольні функції Верховної Ради для заслуховування цього важливого питання. Це залежить від нас. І це надзвичайно ефективно для зупинки ворога. Вистачить балаканини, коли після сенсаційних свідчень, які дають громадські активісти і журналісти, всі посадові особи, які причетні, в тому числі і причетні власники 95-го кварталу, Міндічі і інші, які щойно випускають з заставою 8 мільйонів гривень, в той час як простих водіїв, з яких вимагають, вибивають як заручників свідчень проти Порошенка, тримають з заставою 360 мільйонів, що складає заробітну платню цих людей за 1000 років. Отже, ми вимагаємо визначити відповідальних за непобудову, за корупцію, за зрив фінансування і відсторонити, звільнити і притягти до кримінальної відповідальності. І депутати мають право, як представники народу, задати питання і отримати відповіді для того, щоб поправити критичну ситуацію, яка складається. Відсторонити від участі в проєкті військово-цивільної адміністрації, координуючу роль закріпити за Державною службою транспорту За силами підтримки. Бо сьогодні практика показує, що найбільш ефективно використовуються кошти, найбільш ефективно будуються фортифікаційні споруди саме там. І не вірте заспокоюючій брехні уряду. І для того, щоб і вони почули це, ми пропонуємо відкрити гарячу лінію для представників громадськості, громадських активістів, журналістів з конкретними напрямками, які мають бути, інформація, яка має бути використана для покращення ситуації. Слухайте, і не вірте, коли вам намагаються цю інформацію утаємничити і закрити. Як це відбулося створеною за нашою ініціативою парламентську тимчасову слідчу комісію по фортифікаційним спорудам. В мене для цих горе-ділків, які хочуть прикрити власну корупцію, є неприємна новина. Вже 65 років тому з Росії Гагарін полетів до космосу. І з космосу в режимі реального часу все видно, хто, що, де, коли і як будує. А ви своєю брехнею лише послаблюєте обороноздатність держави. 40 мільярдів гривень були розбазарені доведеними фактами на фортифікації. Кожна гривня з цих 40 мільярдів, яка була вкрадена, народ України заплатив за це тисячами життів, десятками тисяч, сотнями, якщо не тисячами квадратних кілометрів української землі і дорогоцінним часом, який був згаяний у вигляді 2,5 років війни, коли ми намагалися виправити ситуацію. Резервний фонд, з яких передбачалося буде фінансуватися будівництво фортифікаційних споруд, на кешбеки було витрачено 20 мільярдів, а на фортифікаційні споруди, за тою інформацією, яка є у відкритому доступі, я закликаю уряд поправити під час засідання Верховної Ради, було витрачено лише 800 мільйонів. З 29 мільярдів резервного фонду 800 мільйонів позиції по будівництву фортифікаційних споруд. Чому я маю право це казати? І чому сьогодні б'ємо на сполох, бо без цього ворога буде неможливо зупинити, або ціна, яку ми за це заплатимо, буде набагато більшою. Тому що у 2014 році, за моїм наказом, як тодішнього президента і Верховного головнокомандувача, Розподіливши зусилля і забезпечивши ефективний контроль, за невиконання завдань президента у відставку були відправлені декілька заступників голів обласних державних адміністрацій. Було побудовано 600 кілометрів фортифікаційних споруд 2014 року. Були величезні проблеми, починаючи від того, що підрозділи Національної гвардії без бажання брали їх собі на утримання, особливо коли йшлося про третю лінію оборони. Але скоординувавши зусилля на Раді нацбезпеки і в уряді, ефективність застосування фортифікаційних споруд була збережена. І ніхто тоді не сварив начальника Генерального штабу, міністра оборони чи міністра внутрішніх справ. Бо всі мають працювати як єдина команда. І оці 600 кілометрів дозволили нам зберегти Україну на Донбасі протягом 11 років. І ще й зараз ви бачите і якість побудови, і ефективність тої ролі, яку вони відіграли в 2014-му. Деякі тримаються досі. Ми заявляємо, і зараз буде спрямовані наші вимоги до уряду і до керівництва парламенту. І ми вимагаємо відкрити результати діяльності тимчасової слідчої комісії, яка була створена за нашою ініціативою, і проінформувати про це суспільство. Бо вашим утаємниченням ви прикриваєте корупцію, ви прикриваєте крадіжки, ви прикриваєте, врешті-решт, державну зраду. І ми цього точно не можемо допустити. Дякую за увагу.